Дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Хтось буде збирати урожай надалеко. Можливо, якось вийдете в ресурси, розумітимете, що це стабільно, у вас такий урожай, це також класно. Кажуть про те, що ви цього не будете чекати. Можливо, навіть чекати так швидко і так надовго. Класно. Хочу взяти поради на свята від роду, дівчатки, мальчики. Подивимося, хто ви в мене на сьогодні і які поради дасть вам рід на свята. Можливо, скаже, не ссорься ні з ким, або навпаки скаже, не пускай в дім людей, які тобі весь рік робили боляче. Отак хочу. І мурахи такі, що рід з нами. Хто ви в мене на сьогодні? Людина сімейна, людина чесна, людина, знаєте, яка вміє домовлятися, людина, яка хоче домовлятися на рівних правах, людина, для якої важливі сімейні цінності, яка, знаєте, от буде захищати не впусте свого. І тут я кажу саме в гарному сенсі цього слова, тому що от по-чесному хочете, не хочете, щоб вас обманювали, тому що ви не обманюєте. Отак, поради роду на свята. Поїхали. Ой, вони кажуть, ти така розумничка, ти вмієш домовлятися. Ти, знаєте, як от скажу, що незважаючи на всі якісь маніпуляції і на якісь неприємні моменти, ти надзвичайно ресурсна. І ти все одно це все просічеш, хочеться мені сказати, і все одно не опустиш свого. Отак, молодець. Далі. Знаєте, про що вони кажуть? Що у тебе є вибір. Знаєте, про що? Приймати допомогу або не приймати допомогу. І від кого її приймати. Знову таки, про те, що ти при необхідності також можеш підняти меч, і ти це знаєш. Якщо буде треба, якщо буде щось стосуватися твоїх інтересів, вони вам поради дають, так? Вони кажуть, не бійся підняти меч, не бійся відстояти свої якісь позиції, розумієте, свої інтереси. Знову таки, про те, що ви тут молодець, дівчатки. Далі. <clears throat> Вони кажуть, що в будь-якому випадку ти в ресурсі і ти справляєшся. Ще поради. Знаєте, про що вони кажуть? Що ти дивися, знаєте, начебто як, від кого ти приймаєш допомогу? Щоб, прийнявши цю допомогу в мілочі, тебе потім не розхитали. Вони кажуть, ти знаєш, те, що ти робиш, ти робиш сама, ти свій шлях знаєш, <clears throat> і от вони кажуть, гни свою лінію. Думай, від кого ти приймаєш допомогу, і чи треба взагалі її приймати. Про що? Кажуть про те, що щось станеться різко, дівчатки, якесь ти повідомлення отримаєш, хтось з'явиться, можливо, до тебе різко. І що? Вони кажуть, що треба буде, знаєте, треба буде щось пропланувати. Про що? Пропланувати якось, знаєте, можливо, навіть тобі доведеться щось зараз відстояти, щоб у майбутньому ти була в ресурсі. Або відстояти щось зараз, або когось просто відкинути, знову ж таки, як я кажу, відкинути когось, От більше з кимсь когось закрити в стосунках, щоб ти могла планувати надалі. Щоб планувати надалі, когось залишити в минулому доведеться. Отак. Вони кажуть, не бійся. Залишати, знову ж таки, тих, хто незваний в твоєму житті, кого ти більше не рада бачити. Заради того, щоб не хитались твої енергії. Вони кажуть, ти маєш право показати свій голос, показати, навіть, скажу, свій гонор. І незваних гостей залишити, хочеться сказати, в минулому році. Да. Заради своєї проявленості, заради свого сонця, заради свого ресурсу, а заради того, щоб тобі було тепло. Отак. Да, знову таки кажуть про те, що захищай свої інтереси. Вони кажуть, що ми тебе підтримуємо, дівчатки. Ви знаєте, хтось дійсно таки знаходиться в трансформації, і якось, знаєте, мені йде, от хтось закінчує, а хтось таки в самому розпалі цієї трансформації, вони кажуть, що ми тебе все одно захищаємо. Розумієте, ми тебе захищаємо, ми тебе ведемо. І вони кажуть, ти справляєшся. Да. Ти вірно рухаєшся, дівчатки. Зараз в когось, дивіться сюди, знаєте, як кажуть, що вас закривають від якихось... От мені так іде, якщо це стосовно магії, то від мороків, можливо, від людей. Вас просто від вас рід відводить людей, які не такі вам і друзі, і які просто вводять вас в якісь заблуждення, які, вполне вероятно, тут карта магії, знову ж таки, дві карти магії, і, начебто, знаєте, від вас відводяться якісь негативні роботи. Отак. Да. Зато для того, щоб ви були в незалежності. Від когось просто відводять сплетників, дівчатки. Отак мені йде, ух, мурахи. Ще що хочуть сказати. Ну, вони кажуть, знаєте, що ми тебе любимо, ми за тобою все одно спостерігаємо, і вони кажуть, продовжуй комунікувати з нами, продовжуй вчитися, продовжуй, не забувай, знаєте, як, отак мені зараз, знаєте, як іде, не забувай, ну, знову ж таки, от комунікувати, слухай те, що то ми тобі кажемо. Ми тобі все, що не происходить в твоєму житті, вони кажуть, це происходить від нашої любові. І карта таємниці, знаєте, про те, що, можливо, ви зараз і не бачите всієї картини, а вони то зверху бачать. І якщо перед вами зараз закриваються якісь двері, то задля того, щоб від чого вас уберегти. Отак. Да, вони кажуть, які б тебе не були труднощі, це тобі все на урок, продовжуй рухатися, продовжуй рухатися. Отак. Да, дівчатки, знаєте, я тут скажу, тут також стосовно страхів щось, я вам скажу, що всі ваші якісь страхи і те, що у вас не вийде, це все пусто. Можливо, ви переживаєте, що будуть за вас розмовляти через якісь, не знаю, особисті ситуації, через якісь матеріальні моменти. Розумієте? Вони кажуть, це все ерунда. От ти це переживеш. Розумієте? Кажуть, не швиди, і от до тебе прийдуть твої фінанси, до тебе прийдуть твої можливості. Треба тільки брати. І знаєте, от не розпилятися, от вірити, просто вірити в себе, що в тебе все вийде. І тоді в тебе справді все вийде. Знову таки, вони кажуть, що ми від тебе відводимо обманщиків, і деяких із них ми взагалі залишили вже в минулому. Да, задля того, щоб ти могла... От так вони кажуть, що нам вже зверху краще видно. Розумієте? Для того, щоб ти могла рухатися далі.
Щас. Ну, знаєте, що вони кажуть? Що люди, які насправді були собі на умі, які могли на тебе подіяти негативно, от вони кажуть, не бійся залишати їх у минулому, тому що тільки так ти підеш у ріст. Не бійся, знову таки, відстаювати свої якісь, іде слово, потребності. Розумієте? Тут вам треба вистояти просто. Да, це буде нелегко. Але вони кажуть, що тільки так <clears throat> ти зможеш рухатися. Так, підсумок щурів, знову підказка випадає, підсумок твоїх щурів отакий, вони у в'язниці. От знову кажуть, для того залишай негативщиків, які просто з тебе стягують твої ресурси, залишай їх позаду. Отак, задля руху. Знову таки, про юридичні питання, дівчатки, казала на особистих і кажу зараз. Всі, всі бумажки офіційно. Перечитуйте, будуть якісь спекуляції все одно. Зрозуміли мене? І ще. Да, дві карти. Дівчатки, дві карти, гляньте, як класно лягли. Вони кажуть, от будучи, знаєте, якою, от холодною і розсудливою, і от не віривши на слово, ти забезпечуєш собі перемогу і залишаєшся при своєму, при своїх благах. Ще. Так, от слухай свою інтуїцію, знаєте, і не звертай уваги на того, хто тебе засуджує. От не звертай уваги. Вони кажуть, ми то знаємо, яка ти, і ми то з тобою поруч. Вони кажуть, ми тобі підказуємо, тільки слухай. Знову таки, про те, що вони кажуть, що будуть в твоєму житті ще й спокуси будуть, навіть жорстокі спокуси будуть, маніпуляції будуть, знову таки, при людях, з людьми, я маю на увазі. А вони, знаєш, що кажуть, залишайся в красі, тому що ти вже хлюбнула і пора вже навчитися. Знову таки, не спокушайся на диявола. Чого б це не стосувалося? Стосунків, матеріальних питань і так далі і тому подібне. Просто якихось ваших, знаєте, забаганок, от які не во благо. Розумієте? Тому що з цих пасток потім будеш довго, довго вибиратися. Гляньте, яка прям таки 5 карт, які лягли. Отак, маніпулятор, м'ясник, диявол. І ось щось стосовно партнерства тут. Тут будуть люди, які будуть намагатися тебе спокусити. Кажуть, залишайся в красі, тому що ти так уже хлібнула. Розумієте? Не попадайся в пастки, вони кажуть. Сражайся, сражайся і будеш на своєму місці. Ніхто в тебе корони не зніме, ніхто в тебе з-під попки трон не виб'є. Розумієте? Да, тільки чистотою. Будь хитра, методична. І знаєте, щоб тобі не казали, який цукор би тобі в вуха не лили, вони кажуть, провіряй усе, перевіряй. Розумієте, як би тобі сладко не стелили. Пораду дайте, будь ласка, дівчатки. Ну, тут просто, знаєте, у мене ж на каналі такі люди просто. Лотос, чистота, пегас і визнання. От тільки будучи в чистоті, перед собою, перед своєю душею, перед своїм родом, ви можете досягти абсолютно всього.
От я вас увіряю. Да. Знову таки, плануйте, будьте хитрішою, будьте методичною, не вірте всьому, що говорять, все провіряйте. Розумієте? Думайте про своє. Отак от. Як би вас не намагалися збити. Да, вони кажуть, аналізуй. Зрозуміли мене? Вони кажуть, ти так все знаєш. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.